В Україні стартує загальнонаціональна кетчап-кампанія вакцинації від кору. Понад 300 тисяч доз вакцин проти кору, паротиту та краснухи, так зване КПК, доставлені до кожного регіону. І от подробиці в нашому наступному матеріалі.
Антивакцинаторів в Україні поменшало з початком повномасштабного вторгнення. Лікарка-педіатр Людмила Рокицька розповідає, що нині батьки рідко відмовляються робити календарні щеплення дитині.
Поменшало. Після того, як народ з'їздив в Європу, то поменшало тих людей, які відмовляються.
З чим пов'язуєте?
<laughs> З порядком в Європі. Да, там не питають, там є обов'язкові щеплення, і тому вони, ну, побачили, що нічого страшного немає, що Європа, цивілізований світ роблять і роблять і у нас.
Але насправді вакцинувати дитину варто не заради довідки, адже щеплення – це її захист від хвороби. Наприклад, кір. Ліків проти нього не існує. І навіть якщо дитина легко перенесла інфекцію, підступна хвороба може мати віддалені наслідки. З ними вже стикаються українці, які перехворіли під час епідемії кору 2017-2019 роках.
Протягом 22-23 років ми вже мали випадки віддалених наслідків кору. Це так званий підгострий склерозуючий паненцефаліт, коли дитина першого року життя хворіє кором легко, це правда. Але приблизно через 5 років вірус він залишається в організмі після того, як дитина захворіла. У багатьох вірус зникає з організму, а це ті ситуації рідкісні, коли він залишається. І в середньому через 5 років він починає уражати головний мозок. Хвороба, яка закінчується завжди смертельно.
Кір передається повітряно-крапельним шляхом і є надзвичайно заразним. З 10 нещеплених людей, які контактували з хворим, 9 захворіють. Специфічних ліків проти кору не існує. Єдиним захистом від хвороби є вчасна вакцинація.
Ми маємо зараз щонайменше 260 тисяч дітей, яких треба вакцинувати. І допоки ми не вакцинуємо цих дітей, ми будемо мати ризики повноцінного спалаху кору.
В Україну вже доставлено понад 300 тисяч доз європейської вакцини КПК, яка розвезена по регіонах країни. Вона захистить не лише від кору, а й від паротиту та краснухи. Наталя Білогурова, Максим Трясугін, телеканал «Київ».